Radio UA Chicago.
Ми повернулися. Ви слухаєте Radio UA Chicago, в студії Дмитро Галан. І зараз час найактуальніших новин США за минулу добу. Отож, коротко про головне. Кокуси в Айові завершилися, і Трамп переміг. Згідно з офіційними підрахунками голосів, на перших республіканських кокусах, які пройшли в Айові, з великим відривом перемагає Дональд Трамп, який набрав 53 444 голосів, тобто 50%. Друге місце зайняв Рон Десантис, він забрав 22 тисячі голосів, 21%. Нікі Гейлі посіла третє місце, набравши 20 тисяч голосів, 19%. А Вівек Рамасвамі, незважаючи на свої непогані виступи на республіканських дебатах, набрав всього 8 тисяч голосів, 7%. І він вибув із президентських перегонів, підтримавши Дональда Трампа. Наступні кокуси відбудуться вже 23 січня у Нью-Гемпширі. У них за делегатів будуть голосувати і республіканці, і демократи. Рухаємося далі. Дональд Трамп після перемоги пообіцяв влаштувати масову депортацію та укласти мирний договір між Україною та Росією. Про це пишуть у New York Post. Після того, як Дональд Трамп здобув перемогу на кокусах в Айові, він вийшов на сцену в Де-Мойні та подякував виборцям. Екс-президент пообіцяв влаштувати масову депортацію нелегальних іммігрантів. За його оцінками, численність нелегалів по всій країні більша, ніж населення штату Нью-Йорк. Трамп також пообіцяв стати посередником у мирній угоді між Україною та Росією, додавши, що війна – це помилка, яка ніколи не мала статися. Говорячи про війну, в New York Times сьогодні повідомили, що міністра оборони США виписали з лікарні. Після більше ніж двотижневого перебування у лікарні шеф Пентагону Ллойд Остін вирушив додому. За порадою лікарів Остін продовжить виконувати свої обов'язки, але вже у віддаленому режимі. Тим часом астрономи НАСА зафіксували невідомий сигнал, який надходить за меж нашої галактики. Учені не можуть знайти йому пояснення та припускають, що сигнал пов'язаний з аномалією космічного гамма-випромінювання, яке вже спостерігалося в 2017 році. Штучний інтелект. Штучний інтелект посилить фінансову нерівність серед американців, повідомляють журналісти. Міжнародний валютний фонд прогнозує, що незабаром штучний інтелект зачепить близько 60% робочих місць у США. Посилення нерівності в доходах – один з основних ризиків впровадження нейромереж. Глава МВФ Кристаліна Георгієва стверджує, що співробітники, які зможуть інтегрувати штучний інтелект у роботу, побачать зростання своєї продуктивності й одночасно заробітної плати. Особливо це стосується молодих фахівців у сферах, орієнтованих на когнітивні завдання. Іншим фахівцям та професіям, для котрих штучний інтелект не буде актуальним, зростання заробітної плати очікувати не варто.
Одна з компаній, яка активно власне впроваджує штучний інтелект, компанія Microsoft, цього тижня ненадовго, але вперше з 2021 року обігнала компанію Apple як найдорожчу компанію у світі. Прогнозується, що Microsoft неминуче випередить Apple, оскільки розвивається швидше і має більше переваг від генеративної революції штучного інтелекту. Apple тим часом бореться за ослабленням попиту на iPhone. А тепер давайте поговоримо про заклад, який поза конкуренцією в плані штучного інтелекту, тому що пріоритет – це люди. І от історія про одного з працівників, а точніше працівницю. Легендарна співробітниця Макдональдс йде на пенсію. Вона пропрацювала в закладі майже півстоліття, повідомляє Інсайдер. 84-річна співробітниця Макдональдс Гібсонії, тобто штат Пенсильванія, Дот Шарп, обслужила сьогодні останню клієнтку, свою онуку, якій подавала Happy Meal. Жінка працювала в мережі швидкого харчування близько 46 років. Дот влаштувалася на роботу ще далеко в 1978 році. Вона згадує, що в той час картопля фрі коштувала 35 центів, Біг Мак меню 95 центів, а про Happy Meal ще навіть і не знали. І на завершення маємо ще дві історії, які ми просто не могли оминути. Отож, вперше в історії США чинна офіцерка військово-повітряних сил здобула титул «Міс Америка». Йдеться про 22-річну пілотесу винищувача Медісон Марш. Вона у 15 років почала брати уроки пілотування, а вже через 2 роки отримала ліцензію. Також у Лос-Анджелесі відбулася церемонія вручення премії Еммі. У театрі Пікок відбулася ювілейна 75-та церемонія вручення премії Еммі телевізійного аналога «Оскар». Цього року найбільше нагород отримали 3 серіали. «Спадкоємці» став найкращим драматичним серіалом, а його режисер Марк Майлот завоював статуетку за режисуру. А Сара Снук і Кіран Калкін, які зіграли в проєкті, отримали нагороди у номінаціях «Найкраща актриса» та «Найкращий актор». А серіал «Ведмідь» зібрав цілих 6 нагород у галузі комедійного жанру. Проєкт «Гризня» став найкращим у категорії міні-серіал. І це були всі актуальні новини США на сьогодні. Почуємось з вами вже незабаром, відразу після рекламної паузи.
Радіо UA Чикаго.